Інформація, яку сьогодні піднято, це насправді не інформація, а це є проблема. За дорученням мера була створена комісія, тому що були скарги, і ви знаєте, як ми виїхали на вулицю Долинську, де було десь 25-30 осіб, і вся комісія з надзвичайної ситуації з залученням головного архітектора, начальника земельного відділу, і ми там з вами розмовляли. Ми не тільки санстанція, де всі документи перевірені повністю, були залучені спеціалісти з обласного управління екологічної інспекції. Відповідно, розмова була розумна, розмова була виважена і з розумінням. Відповідно, от направлені були листи і проінформований повністю мер про ситуацію в обласну інспекцію Львівської, яка має тільки ліцензію на видачі таких документів. Зроблені санітарні моніторинг санітарних проб, бо завод функціонує з 2014 року, має ліцензію. Так, є проблема. І лист від комісії, яка створена недавно великими, так би мовити, вивченням тої законодавчої бази, і листи Міністерства екології направлені для підтвердження і вирішення питання законного шляху. Але в мене виникає інше питання. Якщо ми так категорично ставимо це питання, то там є, це є промислова зона, там є цегельний завод. І відповідно ще ряд інших об'єктів, і всі почнуть, мають однакове право, тільки законним шляхом і законним правом. Ви були присутні, панове, з Долинської, коли був присутній Кондрат. І ви чули розмову серйозно, як ставилося питання категорично. І ви присутні чули, що він обіцяв. А ця обіцянка має бути виконана, тому що справді порушено чинне законодавство, експлуатація підприємства, видача ліцензій на викиди шкідливих речовин без документів на землю. І це є серйозне порушення. І тому я думаю, що робота розпочата і не потрібно звинувачити один одного, бо колосальний шмат роботи, отака документація, але це є законний шлях. І іншого немає. І ви знаєте, що круглодобово працівники міської варти надзвичайних ситуацій чергували не тільки 6 година ранку, бо ви твердили, що викиди зранку, пари, так, функціонування і вивезення асфальту. Тобто моніторинг проведений постійно. По кожному виклику реагували. Але я підкреслюю і прошу і депутатів, і вас усіх підійти до того питання зважено, розумно, розставити крапки на всі. І те, що каже Ігор Володимирович, це початок тої страшної роботи не тільки по Долинській, але по Богдана Хмельницького, де є 80 арів землі, яка була не приватизована і користувався даний підприємець.